Добрий день, Україна! Знову з вами кухар-повар Іван. По бажанню козаків готовлю сьогодні котлети. Намололи ми фаршу, подивіться, цибульки. Хліб, звісно, замочили у воді, бо молока немає. Зараз додаємо сюди яйця і будемо місити. Всім добра, миру. До побачення.
Слава Україні!
Героям слава!
Три.
Добрий вечір, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. На вечір готуємо козакам топтушечка. Лайфхак ви від мене вже знаєте. Товчем бутилкою. І, конечно, котлетки. З хлопцями 3 часа їх жарили, ну наконец-то їх пережарили. Смакота, подивіться яка. Отак ось, дивіться, яка котлеточка у нас.
Так, хорош лопать, блін.
Слава Україні!
Героям слава.
До побачення!